Вітаю! Сьогодні я покажу, як можна легко намалювати лебедя. Позначимо олівцем місце розташування лебедя, нижню межу і верхню межу, щоб він в нас був посередині аркуша. А тепер пишемо цифру 2, щоб двійка не була вище верхньої межі, а нижня межа якраз нижня частина двійки. І загортаємо догори нижню частину, це буде хвіст. Тепер вимальовуємо товщину шиї. Заокруглюємо голову, ведемо шию і заокруглюємо до нижньої частини. Тут буде поверхня води. Далі домальовуємо крила і вже доводимо хвіст. Прибираємо ось цю лінію і підмалюємо контур крила. Прибираємо ластиком допоміжні лінії і приступаємо до малювання дзьоба. Під нижньою частиною голови ведемо рівнесеньку лінію, а верхню вже загортаємо. Дзьоб майже готовий. Тепер чорну смужку, у нас буде чорна смужечка така з куточком до ока. Частина дзьоба буде червона, частина чорна. Лебедя намалювали, малюємо пейзаж. Лінію горизонту проводимо, але краще одразу так, щоб під шиєю її не було, трошки вище намалюйте. Сонечко, що заходить. Буде в нас сонячна доріжка по воді, якісь дерева на дальньому плані. На передньому плані буде відображення лебедя у воді. І можна намалювати ще очерет. Я беру плаский пензлик з овальним краєм, а ви можете взяти той пензлик, яким вам зручніше малювати. Починаю з жовтої темної фарби. Якщо у вас такої немає, то до жовтого додайте трошки червоного, щоб вийшов жовто-гарячий або світлий помаранчевий. У сонця залишаємо біле коло і навколо сонця зафарбовуємо все жовтим цим кольором. До лінії горизонту не доводимо жовтий колір, а ось річку зафарбовуємо від лінії горизонту до лебедя.
А навколо його відображення мазками малюємо. Поступово будемо вводити червоний колір, але не червоний гарячий або алий, а червоний малиновий. У мене червоний рубіновий. Змішаємо з жовтим, далі все малюємо мазками. Спочатку ставимо яскраві червоно-помаранчеві мазки. Над лінією горизонту можна добре промалювати таким кольором. А далі зволожуємо пензлик з водичкою і якби розмиваємо ці мазки. Але тільки так робимо на фоні неба та річки. На передньому плані нічого не розмиваємо. Також поступово вводимо фіолетовий та синій. В мене є готовий бузковий колір, тому я беру його. Якщо у вас немає, зробіть з синього та червоного фіолетовий і на лінії горизонту малюємо бузково-фіолетовий захід сонця. На передньому плані особливо нам треба чистий синій, по білих місцях провести чисто синім кольором, щоб він такий синій і залишився. Чистим синім також проводимо мазки, але намагайтеся не розтирати, тому що синій з помаранчевим дає брудний темно-зелений колір. Об'єднаємо всі кольори, які є на палітрі, синій з фіолетовим, з червоним, отримуємо такий коричневатий відтінок фіолетового. І домалюємо вже небо, до сонця не доходимо трошки. Намалюємо на задньому плані дерева, додамо синього з водичкою, такий сіро-синій колір в нас, і промалюємо у воді відображення лебедя. Візьмемо трошки нашого помаранчевого коричневого, суміш різних кольорів, і ніби закреслимо відображення. Треба зробити темнішого відтінку дерева на горизонті, тому я змішую всі кольори, які в мене є. Ви можете додати просто чорної фарби. Знову перемішую всі фарби, які є. Треба коричневато-фіолетовий відтінок. Намалюємо відображення дерев на воді. Хотіла спочатку мазочками намалювати, потім зрозуміла, що ні, краще зафарбувати повністю.
І на передньому плані додамо небагато темних мазків. Приступаємо до малювання самого лебедя. Білий поєднаємо з бузковим або фіолетовим, трошки жовтого додаю, щоб отримати неяскравий бузковий або рожевий колір. Обережно зафарбовуємо лебедя, щоб рівнесенька шия у нас була, тому обирайте пензлик той, яким вам зручніше малювати. Тепер блакитним кольором промалюємо контур крила і по контуру шиї і тулуба також проведемо смужки. Далі промиваємо пензлик, витираємо його і якби розтираємо межі цих блакитних смужок з рожевим. Червоним зафарбовуємо частину дзьоба, але він в мене зливається з фоном, тому я потім додам трошки чорного більше. Беремо тоненький пензлик, зволожуємо його і білою фарбою промалюємо по контуру сяяння від сонця. Цим же тоненьким пензликом чорною фарбою промалюємо дзьоб. Тоненькою смужкою по контуру, щоб не зливався колір дзьоба з кольором пейзажу. І куточок до ока намалюємо, і око також. До рожевого кольору, який ми малювали лебедя, додаємо більш сірого, коричневого. Нам треба темніший колір зробити, щоб намалювати чіткішу тінь під крилом, від шиї. Провели смужку, промили пензлик, витерли його і розтерли цю смужку, об'єднавши її з кольором тіла лебедя. У місці, де лебідь стикається з водою, проведемо смужку майже чорного кольору і знов трошки її розітримо в бік води.
Забула на нижній частині шиї намалювати також білою фарбою сяяння від сонця. Ну і саме сонце також білою фарбою вирівнюємо коло сонячне і сонячну доріжку по воді. До побачення!